В Ужгороді пройшла ретроспективна подорож сторінками книжок відомої української письменниці для дітей Галини Малик. У виставковому залі культурно-історичного центру «Совине гніздо» презентували свої доробки імениті закарпатські мисткині. У рамках заходу «Сакура фест. Нова форма» Галина Малик для своїх гостей влаштувала справжній екскурс у минуле. Письменниця згадувала, як народжувались, перевидавались та удосконалювались її книги, які вона з любов'ю і натхненням пише для своїх маленьких читачів. Галина Малик каже, дуже багато тем в Україні, зокрема у дитячій літературі, не освоєно, а вони дуже важливі, і діткам про них варто розповідати.
У нас не було багато тем в традиції навіть, от ще за радянських часів. Ми не писали про негаразди, ми писали, що в нас дуже прекрасно. Ми впали в таку ейфорію після отих нещасних дітей, які описували дореволюційні письменники. Після революції ми впали у цілковиту протилежність. Ми писали, що все в нас прекрасно і взагалі жодних проблем не існує. Проблеми існують завжди. І я думаю, що література для дітей покликана саме, одним з її покликань є допомогти дитині вирішити її якісь маленькі проблеми, позбавитися, можливо, фобій. Ну, а головне завдання взагалі літератури – це тримати орієнтири. Література для дітей повинна тримати орієнтири, щоб діти знали, що таке погано і що таке добре, щоб розрізняли, де добро, а де зло. Ну і так далі. Всі оці філософські категорії, які потім в дорослому житті нам доводиться власними силами розрулювати, можливо, дитяча література трошки допоможе дитині в цьому. Сьогодні я представляю ретроспективний показ своїх книжок. Я принесла книжки, які вийшли протягом останніх 6 років. І оскільки ми в новій формі хочемо пропагувати синтезне мистецтво, то я буду говорити не лише про свою творчість, але і про творчість дотичних до видання книжкового людей, тобто художників, дизайнерів, художніх редакторів. Тому я принесла матеріал, який би ілюстрував, от, наприклад, книжку, ну, яку саму таку, яка багато разів перевидавалася, вже 11 разів перевидавалася, книжка «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладій». От я принесла першу книжку, як вона вийшла, і останню, яка от буквально 11-те перевидання у Абаби Галамазі вийшло щойно. І буду робити порівняльний аналіз.
Аля в країні недоладії – це казка Галини Малик, яка увійшла до шкільної програми. У творі порушуються морально-етичні проблеми добра і зла, відповідальності за свої вчинки, уміння долати перешкоди на шляху до мети. Багато художників створювали образ Алі, але найбільше до душі Галині Малик припав образ Алі у виконанні художниці Людмили Корж-Радько. Пані Галина каже, це саме та Аля, яку я уявляла, пишучи казку. Як створювався образ головної героїні твору, розповіла художниця Людмила Корж-Радько.
Галина Миколаївна дуже вимогливий автор. Взагалі працювати з автором, ну, це досить і цікаво, тому що тоді більш повноцінно можеш уявити цей образ літературного героя. А з другого боку складно, тому що автор конкретно собі уявляє вже і завдання художника, і відчути той образ, але все одно він буде наповнений художником. Ну, тобто такий якийсь баланс такий треба знайти між літературним автором і художнім твором, який виходить. Ну, чому Аля? Аля – це теж одна з перших таких масштабних моїх були ілюстрацій, і тому це багато. Коли робиш ілюстрації, ти настільки входиш в образ, настільки вже цим переймаєшся, що це просто якісь там місяці або там рік там твого життя. Ну, не знаю, це був такий один з перших таких наших співпраці.
Презентація творчості Галини Малик пройшла у незвичному форматі. Письменниця не просто розповідала про свої книги, але й завдяки візуалізації змогла розкрити образи героїв своїх творів. Це неординарний підхід до презентації книг, зауважує і голова Асоціації творчих жінок Закарпаття «Нова форма» Одарка Долгош-Собко.
Галина Миколаївна дуже цікаво розповідає про свої видання, які виходили в різних видавництвах нашої держави. Це і почнемо з Ужгорода, Львова, Києва, Тернополя. Ну, надзвичайно багато. І ті книги, які виходили за межами України, і зробила дуже цікавий акцент, наголосила на оформленні, на ілюструванні, оскільки в нас захід мистецький, ну, в першу чергу, так, ну, вона представляє літературу, робить акцент література в образах, в художніх образах. І тут є багато художників, які оформляли її книги, зокрема, от і Люда Корж-Радько, яка оформляла їй багато книг. І тому, ну, розповідь стає дуже такою барвистою, цікавою, не просто презентація, так, літературного твору, а вона збагачує його цим художнім, візуальним образом, задіює туди колег, художників, які з нею були у співпраці. Ну і тим дійсно презентація проходить дуже цікаво.
Учасники заходу отримали велике задоволення від зустрічі і спілкування з українською письменницею Галиною Малик, яка у свою чергу створила дружню атмосферу і занурила усіх присутніх у чарівний світ казки.